У мене мотивації насправді не було. В мене просто так склалося випадково, це все на адреналіні було, що я прийняла таке рішення кардинально змінити свою професію. Спочатку на цивільну посаду запропонували, бо думали, що я злякаюсь, там підписати контракт. Ні. Я прийшла з ним 5 хвилин, поговорила, він каже: а ви не хочете підписати контракт? Кажу, хочу. Хочу кардинально змінити своє життя, бо таке. Якийсь період пройшов, і я вирішила, що має початись новий. Вони просто не розуміють, чого я прийняла таке рішення, якщо всі жінки сидять вдома, чоловіки мають захищати батьківщину. А що ти там робиш? <laughs> Ну, таке теж. Вони не розуміють до кінця. Але підтримують. Куди їм діватися? Теж різне чула багато. Ти прийшла за грошима, ти прийшла знайти чоловіка. Ну таке, люди у нас дуже стандартно, банально думають, мислять, і це велика проблема. Я пишаюся здобуттям досвіду. Конкретно в службі в 15-му загоні. Досвід колосальний, дуже великий. І я навіть уявити собі не могла, що я побачу те, що я бачила, взнаю те, що я взнала, і навчилася чомусь такому глобальному, яке я не можу сказати, що воно мені пригодиться далі в житті. Ні. Але от воно наскільки гріє всередині і масштабує тебе як особистість, що от да, цим я дуже горжусь. От медична практика і спілкування, знайомство з багатьма людьми, з різними людьми. Але кожне спілкування, воно тебе чогось вчить, щось тобі якийсь урок припідносить в житті, і ти от як губка напитуєшся, напитуєшся, а потім розцвітаєш. Як квіточку треба поливати, отак на цій мокрій губці і починає розцвітати весна. Чи місце дівчини в армії? Я вважаю, що кожному яблуку місце впасти є. Тому для всіх знайдеться робота, для всіх знайдеться посада, своє місце і головне йти за покликом. Якщо тобі це подобається, ти знову ж таки навчишся всьому. На яких посадах? На будь-яких. Жінка у нас наскільки сильна особистість, що вона зможе все. Мотивація має бути. А мотивацію їй вже даємо ми. Вони дивляться на наш приклад, дивляться на нашу роботу, на якість нашої роботи і, головне, на результат. Моє ставлення до чоловіків, <laughs> до чоловічої статі, яка тікає, яка ховається, мені смішно. Справді, от я читаю ці історії, я дивлюся на них, я знаю цих людей, дуже багато знаю. Мені справді смішно спостерігати, як вони ховаються, які вони придумують собі ходи, плани. Ну, справа в тому, що коли це все закінчиться, їх знайдуть все одно і з ними будуть говорити по-іншому. Я думаю, це все повернеться, бо життя. Життя – це бумеранг, і цей ефект ніхто не відміняв.
То я думаю, що якщо поїхали, то хай їдуть. Просто нічого сюди потім повертатися і щось розповідати. От і все. У мене всі вікна зараз відкриті. І при першій можливості я відкриваю все, що тільки можна. Бо до цього якось ти не помічав. І от, можливо, всередині мене і змінилося відношення і сприйняття отаких от мілких речей, яких ти раніше не помічав. Смачна кава, що теж дуже велика рідкість. Я й не думала, що воно так може бути. Привітні люди, просто цивільні люди. От я сьогодні зранку йшла, якась жінка йшла мені на зустріч, спинилася, сказала: бажаю вам здоров'я, сказала дякую і привітала з наступаючим жіночим днем. Дуже приємно було, я навіть трохи розгубилася. Бо цивільні люди, вони не дуже сприймають, коли форма йде. Знаєте, таке бояться може. А тут вона прямо на всю вулицю, що всі почали обертатися і такі: ух, да, да, дякую, дійсно вам дякую. От оце починаєш цінити.